Слава Ісусу Христу! Сьогодні недільної днини я у селі Катеринівка і, відверто кажучи, сльози виходять на очі, коли дивишся на це місце, де буквально тиждень тому стояв чудесний столітній український храм і де звершували молитви, де просили в Господа помочі, де молились за здоров'я наших воїнів. Але все тут буде, тому що парафіяни Катеринівки, а також духовенство Православної церкви України, всі люди, кому не байдужа доля наших духовних святинь, оголосили про збір на відбудову цього храму. Сьогодні тут о десятій годині буде літургія, будуть молитися за те, аби Господь дав Україні добру долю. Зараз деяких історичних моментів я вам спробую назбирати. Найголовніше те, що цей храм мав дуже давню історію і буквально в цьому році мали відзначати столітній ювілей. Я знаю, що до тієї дати люди в селі кажуть, що храм буде кращий, навіть, навіть величніший, тому що Господь не лишає без допомоги своїх людей. Тут є благочинний Кременецького благочиння Православної церкви України, отець Володимир Буграк. Я зараз його розпитаю про те, як ми будемо діяти далі. Я маю на увазі ми, тому що і інформаційна кампанія має бути проведена, бо ж ви будете бачити рахунки, будете знати, куди перераховувати кошти. Отче Андрію, слава Ісусу Христу! Підтримуємо щиро вас в такій вашій біді, але сподіваємося, що все в Катеринівці буде добре.
Так, так, ми надіємося на добрих людей, на щирі серця, на підтримку наших парафіян.
І всіх небайдужих, хто відгукується, хто підтримав цю важку хвилину, бо мені було дуже важко перші дні розмовляти. Але коли маленький, маленький хлопчик приніс до мене, який ще не ходить до школи, приніс мені ікону Остробрамської Богородиці Божої Матері, іконку, яка вона зараз є на жертовнику. Я зрозумів в цей час, що цей храм має відбудуватися, він має відсіяти на цій землі, на цьому святому місці, де не одна сльоза впала, не, не, не одноразово ця молитва лунала за мир і спокій нашої батьківщини. Нехай Господь дарує кожному із нас, кожному жертводавцю мирне небо, спокій, швидку перемогу і Божий захист.
Я щиро сподіваюся, що все з Божою допомогою тут буде. Отче Володимире, ми коли їхали сюди, то власне і говорили про те, що десь орієнтовно до вересня парафіяни кажуть, що відбудують храм. Це, звісно, і гроші, і людські ресурси, але в Бога немає неможливого.
Один Бог знає, скільки пройде на це часу. Може бути швидко, може бути трошки довше. Важливо, щоб люди згуртувалися. Це є тест для всіх нас, для цілої єпархії, щоб ми згуртувалися, дали допомогу посильну, для села, щоб воно згуртувалося, тому що біда може людей посперечати, а може людей згуртувати. Бог допустив, щоб це сталося, і треба використати всі моменти, щоб стати від цього кращими і взяти для себе якісь відповідні уроки, себе більше реалізувати. Немає нічого такого, чого не зроблять людські руки, немає доброї справи, яку не підтримує Господь. Господь обов'язково підтримає і село, і отця настоятеля. Обов'язково ми будемо тут молитися, ще в красивому, гарному храмі. А тепер можу тільки висловити свою підтримку людям, парафіянам, отцю настоятелю, і сказати, що треба закочувати рукави і ставати до праці. До молитви і до праці одночасно.
Буквально зараз о десятій годині тут буде літургія, і я бачу, дівчата тримають, тримаєте ноти, так? Будете співати, прославляти Господа у літургії.
Будемо. Так.
Ви от можете передати почуття, коли на ранок от таке сталося, що відчували? Це, це певно, не передати, навіть словами не передати, правда?
Не можна.
А ви десь близько тут живете?
Ні, ну трошки далі. Там, біля школи.
Угу.
А як, ну, оговталися, як, ну, от розкажіть деяких.
Ну, так, так.
Змирилися з тим, що воно прийшлося змиритися. Ну, надія є, що все буде, що все відбудується. Тому що тільки в надії треба жити, щось творити, робити, добиватися.
Бачили дим, полум'я, та й всі збігалися.
Да. А так,
Але вже рятувати не було що, так?
Вже неможливо.
Це дерев'яна церква,
та ні, ні, ні.
Ні, ні, то все
Туди підійти невозможно було.
полум'я вхопило.
хопило полум'я, все сухе.
Неможливо.
А хто тут живе? Тут нема людей з тих будиночків, де тут серед вас немає.
Ні, ні.
І от, мабуть, вони...
А от от і перші хати, то, то он Таня стоїть, ото напроти нас, аж коло брами.
Ага.
То вона то все бачила. І от Надя, Надя, туди йди до дівчат.
А я зараз... Ага. А я зараз розпитаю дівчат. Вам, пам, певно, найгірше тут було дивитися, бо мало того, що така біда, то ще і страх за своє, так? Котра Таня? То ви так тут?
Ні.
Надя. А де ви живете? Де?
Оце перша хата, от Оля, кажи.
Так, пані Оля.
Це перша хата наша.
Ото ваша червона, так?
Так, так, то все
Да, да.
Боже, ага.
наше.
Ми горіли теж.
Ну, я поки з роботи приїхала, то вже все, все палахкотіло. І тут весь пожар прийшов сюди, вогонь. Мама наробила шороху, що машина гаряча, бо <laughs> теж на газовій установці.
Але це ж так близесенько, ну дійсно.
Все повиганяли, все повідтивосували. Ну, хлопці дахи поляли, щоб не, не палили, почала вагонка плавитися.
А до хати вам не, води не залили, не позалили?
Ні, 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 тільки по ринви тут нічого не зачепили.
Ні.
Та й так, так сталося, потушили.
Дівчата, а ви, ну, а ви ходили весь час до храму, чи то ходили так?
Ну, а як же? Ми ж по сусідстві, то як не йти? То гріх, щоб не йти.
Угу.
Весь час ходимо.
Кожну службу не минала.
Якщо на роботі, то мама йде, мама щонеділі ходить.
Я навіть не знаю, як описати словами, тому що вогонь це, це страшно. Я колись десь, певно, в класі шостому була, бачила в сусідів горів хлів, то цей тріск такий, а тут теж, певно, і тріщало, і такий клапті літали, сажа.
Там все горіло, клапті такі літали, все палили, що було під порогом, все запалювало. Доріжки, крісла, лавки, все чисто.
Страшно, ну. Але Бог таки врятував принаймні тих людей, що тут. Бо то ж, дивіться, тут буквально все близесенько, все дуже, все дуже поруч.
Все близько, да.
Угу.
Але що ж, все пережили.
Ну, нічого, дасть Бог, відбудуємось.
Але село має, село має так об'єднатися довкола тієї такої біди, і, і, і все буде добре, я сподіваюся. Допоможуть люди. Я от чого зараз ми тут, ну, по-перше, підняти дух, бо все, все є, все буде, Бог є присутній скрізь, кажуть, де нас троє в ім'я, то вже тоді він присутній. І хочу, бачу більше, певно, навіть людей, ніж зазвичай сюди сьогодні йдуть, тому що люди йдуть і йдуть, правда?
Ну да. Служба на десяту годину.
Я не буду вже вдаватися в історію дуже аж сильно, але цього року сто років мало бути храму.
Так.
І ви, певно, вже подумували, як будете відзначати, правда, кого кликати, якісь.
Ну, звичайно, планувалося багато чого, але ну, І вже будемо <laughs> зайняті будівництвом.
Ну, але ви ж будете приходити, правда, допомагати всі.
А як же? Ми приходимо, ми всі зразу, перший день. Мама, я, дитина, всі, всі діти, всі, хто зміг, в той самий день після пожарників вже кричали, що не лізьте, бо ж все гаряче. Ні, нікого не зупинило. Всі дружно, дівчата, жінки приходили, почали відносити бляху.
Ми як перша хата, все в нас.
У вас тепер там і, і
У нас там все.
Все, все.
іконостас, і, і все, що можна.
Нічого.
Нічого, нічого.
Будемо зберігати, будемо тримати.
Будемо збирати.
Отець Андрій казав, що нічого не вціліло, так? Але взагалі, ви от як розбирали ті всі завали, то
Нічого не вціліло. Ото з дзвона осталося із колишніх тих віночків, що ще були, ще колишні, видно, сплав надійніший був, не такий, як зараз. А це все сплавилося. Нічого, все осталося в попілі.
кажуть, що будівництво буде, ну, інший будуть фундамент ставити, і вже є якісь, ага.
Да, бо він потріщав, він розколовся, положать пару, пару блоків, положать, і що ж воно буде, воно все потріщить.
Температура, мабуть, була тут.
Краще вже, якщо нове, то нехай буде нове. Новий фундамент і нове все. Так, думаю, буде доречніше.
Бачу, що ви вже тут і продаєте, і записочки пишете. Дівчата, за кого молитися сьогодні будемо? За всіх родичів, так? За всіх українців, за всіх добрих людей, які, я сподіваюся, допоможуть. Так. За воїнів обов'язково. Власне, за, за, для, за те, що вони є, то ми можемо сьогодні тут і нашу службу проводити. Вікторія Казимирівна, вітаю. Такого на практиці на віку не було, і хай Бог милує, спасе і сохранить.
І не хотілося, це було дуже страшно. Не хотілося, щоб таке було. В кого взагалі кого-небудь. Це дуже страшно було.
Але вже тиждень минув, люди порозгрібали, позбирали всі залишки тієї страшної біди і до праці виходить.
З Божою поміччю помаленьку будемо щось робити.
Зараз буде служба, і я бачу, багато людей вже приходить. Тут, певно, в таку просту неділю, може, і, і менше було, правда?
Може б і менше, так.
А зараз біда, вона, бачите, вона гуртує і вона об'єднує довкола. Ну, будемо зараз записувати, друзі, ще радіо, перепрошую, прямий ефір тут в Фейсбук.
Хто там в чергу стоїть?
Зараз я теж подам записочку і за воїнів, і за рідних, і за перемогу. І буквально за кілька хвилин буде пряме включення. Ми з вами разом будемо молитися за Україну. Тут, на цьому місці, де сто років стояв храм, і де, я впевнена, він постане ще у величнішій своїй красі.